Вітання! Сьогодні ми у самому серці Львова на площі Ринок і будемо відправлятися у копальню кави. Подивимося, як роблять запаяну каву, подивимося на чудовий внутрішній дворик, прогуляємося неймовірним підземеллям і дізнаємося, хто такий Юрій Кульчицький та що він зробив для львівської кави. Так що відправляємо. Знаєте, спитаєте, як прийти у копальню кави? Так все просто, не пропустите. Йдіть від площі Ринок у напрямку до вежі Корнікса, такої великої цікавої вежі, і перед вами відкриється вхід у копальню кави, адже вона знаходиться в бувшому палаці Любомирських на куті площі Ринок при переході на вулицю Руську. Та й взагалі можна говорити, що холдингу Емоцій Фест вдалося зробити чудо, адже з такого палацу вони зробили просто неймовірну туристичну атракцію, відвідати яку, побувавши у Львові, обов'язково для кожного туриста, адже чого тут тільки немає. От бачите, ми тільки но зайшли, а як тут вже цікаво, як тут вже красиво. І головне, тут є фішка та легенда. Ну і дуже-дуже багато цікавого попереду. Хочете посидіти в приміщенні? Є приміщення. Хочете прийти на кавовий дворик? Можна прийти на кавовий дворик. Ну а зараз ми будемо потрошечки відправлятися у підземелля, подивитися, як роблять львівську запаяну каву. Це щось з чимось, не пропустіть. Мініатюра Оксани в копальні кави. Щоб пішов підземелля копати каву.
Не подивимось.
Надіюсь, воно працює.
Добрий вечір.
Добрий. Ай. Ой.
Направо до бару, а в барі через турнікети по колу.
Ага.
Сюди не, не повертаємось, а виходимо через турнікет по стрілочкам.
А? Поняли? Ух ти. Оксана, стій.
Так ми спустилися в копальню кави, дали нам такі каски.
Пішли. Клас. Колодязь.
Алло, пожежники.
А подавайте свіжу каву. Туристи голодні. Да. Як це от я, справжній шахтер кавовий. А за що любимо Львів, тут купа всього цікавого. Нічого.
Пішли. Оксанка робить селфі. От форма копача кави.
Маленько якась що?
Ой.
Ну, треба було збоку там.
Хай буде так.
Там пар, там нічого не видно. Нічого не видно. Треба було там.
Що ти? Така запаяна кава.
На твоєму місці, бляха.
Ой. О, кавовий забій. Все пропахло кавою. Стомлені шахтарі. Опа. Відчуваю себе як в шахті. То атракція, ага.
Ні.
Що? Угу. Оксанка не може без селфі. Ах. До речі, бачите, це історія про Юрія Єжи Кульчицького. Це дуже надзвичайно цікава та колоритна історична особа. І от в селі Кульчиці про нього є невеличкий музей. Радимо подивитися. Це дуже цікавий дядько. Оп. Кавовий забій, саме тут <laughs> видобувають каву. Ух ти. Вон, бачите, колесо величезне. Ой. Крутяк.
Коли запаяна кава.
Угу. Кирка бажань.
До речі, да, якщо ви любите селфі, тут просто неймовірне місце. Оксана знову робить селфі. Бачите, це темний силует, це Оксана, яка робить селфі. Підійди. Ай. От і кава.
Ми той казан з мене скоро впаде.
Дивіться. Шпилька, темнота і кава.
Ти знімав, як я показував?
Я тебе що досі знімаю.
Як я то...
Та. От так от. Гуляємо по копальні кави. Офігенне підземелля. От.
Чому так придумали казати добрий вечір?
Не знаю.
Ну тут темно чи що?
Да. Типа не знаю, які година. Тут виходиш. Такий чудовий дворик. Оксанін? Сподобалось добувати каву.
Так.
Тут дуже багато цікавих плакатів старих. Воно про Львів. За що люблю львівські заклади. Що тут купа всього класного та цікавого. До речі, от позаду мене дуже гарний внутрішній дворик. Тут постійно музика, кава, вчора концерт. Дуже гарно. І варто відвідати. Ну і от. Людина, яка залежна від селфі, від фото. Знов? Йдемо туди, там сувенірчики, магазинчики. Що ще треба для щастя туристу? Хочете вишиванку, вони тут є. Оп. Ванна з кавою. Це особливий шик. Ну і оце магістр йода і аспірант Дмитро гуляють по копальнях кави.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся, бо це дуже важливо.
А знаєте, що саме смішне? У нас таке немає кави, ми таке не добули, так знімали, що забули. Прийдемо колись ще раз сюди. З вами було Два Городки, всім щасливо.
До нових зустрічей, друзі!